Був тут такий кусок металу. Ржавий, дуже глибока корозія, тому я його вирізав. А замість нього зробив новий метал. Вигнув по формі, підігнав стик у стик і потихеньку обварюю. Це железяка, до якої кріпиться піддомкратник і лонжерон. Повздовжній оцей. Тому я її зробив міцною. А все в стик, тому що ви ж знаєте, що це необхідність в якісному ремонті. Хто там ненавидить стики, ви ж не дивитесь це відео, я надіюсь, ви швиденько все перегортали, бо буде нервний зрив. А я роблю так, щоб було гарно, якісно, і потім з обох боків можна було його обробити. Бачите, як красиво. Це я з того боку варив, а сюди отак проварилось. Тому хто там розказував, що Назар поганий зварювальник, може, у вас недостатньо компетенції оцінить мою зварку, а? <laughs> Зварюю далі.